Ми часто не знаємо, як знайти спільну мову з власними дітьми, і тоді наше спілкування з ними обмежується або короткими вказівками «іди грай», або перетворюється на тривалі монологи. Як же навчитися спілкуватися з дитиною? Використовувати в розмові з дитиною фрази, які спонукають ділитися ідеями та почуттями. Приклади таких фраз. Ого! Розумію. О! А якщо? Справді? Розкажи мені більше. Ну, це цікаво, дивовижно. Для ефективної комунікації ви насправді маєте бути зацікавленими в розмові і зосереджуватися на ній. Частіше говорити так, ніж ні. Деякі діти чують дуже багато не. Однак заборони та обмеження не сприяють позитивній поведінці, яку батьки хочуть бачити. Насправді вони підсилюють те, що ми хочемо заборонити. Пропоную використовувати замість заборон більш відкриті і позитивні твердження. Наприклад, замість «не виходь на вулицю, там холодно» скажіть «залишайся всередині, будь ласка, на вулиці занадто холодно». Замість «не бий свого брата» кажіть «гарно грайтеся з братиком». Замість «не фарбуй на килимі», будь ласка, намалюй на столі. Розмовляти зі своєю дитиною на рівних. Замість того, щоб давати лише вказівки, залучіть дитину до двосторонньої розмови. Це передбачає, окрім розмови, і активне слухання того, що говорить ваша дитина. Спочатку таке спілкування може здатися дуже складним завданням, особливо коли у вашої дитини обмежений словниковий запас. Але якщо ви хочете мати здорові стосунки з дитиною зараз і в майбутньому, важливо працювати над умінням слухати і поважати думку своєї дитини. Коли ми говоримо з дитиною з позиції згори, як з маленькою, ми повідомляємо, що її думки та почуття не є для нас важливими чи цінними. І вона просто мусить робити те, що хочуть батьки.
Використовувати «я» висловлювання під час розмови. Батьки часто починають розмову зі своїми дітьми із слова «ти». Ось кілька прикладів. Ти жахливо поводишся може стати. Мені неприємно, коли ти береш без дозволу мої речі. Ти нічого не вмієш. Перетвориться на мені не хочеться грати, бо я втомився. Ваші іграшки розкидані по будинку, це просто сором. Може стати мені важливо, щоб у нашому будинку був порядок. У тому, що ти говориш, немає ніякого сенсу. Перетвориться на я не розумію. Можеш, будь ласка, пояснити ще раз. Батькам потрібно формулювати прохання чітко і обґрунтовано. Успішне прохання могло б виглядати так. Іванко, мені потрібно, щоб ти зараз зібрав свої іграшки на столі. Це важливо тому, що на столі немає місця для їжі. Це буде працювати краще, ніж ти можеш зібрати свої іграшки, я вже двічі просила тебе. Потрібно намагатися уникати грубих слів та навішування ярликів. Тоді у вас все вийде. Гадаю, шановні батьки, вам було цікаво все і зрозуміло, і стане у пригоді. Дякую за увагу.